Сім куль випустив нападник в автомобіль місцевого підприємця в Івано-Франківську і втік з місця події. Сталося це сьогодні близько полудня. Поліція оголосила план перехоплення, постраждалого прооперували. Він в тяжкому стані. Це вже не перший замах на його життя. Детальніше в сюжеті наших колег.
Приблизно о 12-й годині Ігор Гербін вийшов зі свого магазину і попрямував до автівки, коли в нього стали стріляти. Нападник під'їхав у машині з іноземними номерами.
Під'їхав до автомобіля громадянина, який має магазин в цьому приміщенні. При тому, коли він сідав у власний автомобіль Ауді, невстановлена особа підійшла, зробила попередньо 6-7 пострілів з зброї.
Після цього стрілець утік, однак його зафіксували камери спостереження. У поліції з'ясували – це Михайло Дерещук. 2015-го він балотувався до Івано-Франківської міської ради. Поліція оголосила в місті план перехоплення.
Автомобіль виявили на Південному бульварі. Наразі там працює слідчо-оперативна група, яка оглядає автомобіль на предмет наявності доказів до цього злочину, який стався раніше. Автомобіль виявили покинутим, водія у салоні не було.
Пораненого підприємця прооперували, лікарі кажуть, стан його тяжкий.
Пацієнт поступив в крайне важкому стані з попереднім діагнозом проникаюче вогнепальне поранення грудної клітки. На даний момент пацієнт перебуває в операційній торакальній хірургії.
Це вже другий замах на життя Ігоря Гербіна. Перший був 2015-го. Ця справа зараз у суді. Сьогоднішні ж дії поліція оцінює як спробу навмисного вбивства. Нападникові загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Андрій Хоменко, Вікторія Ковцун, Роман Булелик. Новини на Першому.